З Західної України приїжджає найменше триста автобусів з демонстрантами. Це Львівська, Франківська, Тернопільська область. І, і кількість мітингуючих збільшується значно. А вони так завзято взялися і почали скандувати, говорять, що ми вірвемось у приміщення Верховної Ради, якщо не буде проголосовано сьогодні акт про державну незалежність. Ми просто туди зайдемо і примусимо. І коли ці почули, то там відбулася якась видна нарада і так далі. І все-таки цей акт про незалежність було прийнято. І тоді розгорнули синь, величезний синьо-жовтий прапор перед Верховною Радою. Власне кажучи, я ж тут і стояв поруч, його донесли до, до дверей, і в двері вже зайшли тільки сторонники покійного Чорновола, вони вже їх запустили, а в саму, в саме приміщення Верховної Ради прапор заносили народні депутати.